Uh, according to the Trump's plan, in which the U S um, also propose, proposes recognizing Crimea as Russian, Moscow would end hostilities in Ukraine after such concessions.
Згідно з планом Трампа, у якому Сполучені Штати також пропонують офіційно визнати Крим російським, Москва мала б припинити бойові дії в Україні після таких значних поступок з боку західних країн. Наскільки реалістичний такий сценарій?
Is such a development realistic?
Well, here's the problem.
Проблема ось у чому.
Uh, we have uh, we had have some some cases when the state is divided into two halves, and uh, they uh, coexist uh, for, for some time nearby, right?
Ми маємо численні історичні приклади, коли держава ділиться на дві частини. І ці частини деякий час існують поряд як окремі незалежні держави, маючи свої власні уряди, економічні системи та міжнародні відносини. Така ситуація може тривати досить довго, перш ніж відбудеться остаточне злиття або остаточний розподіл, що впливає на стабільність та майбутнє обох частин.
Uh, bordering each other, being independent states. Uh, the, the known example now is North and South Korea, of course, but the example which we had for many years in Europe was uh, Western and Eastern Germany.
Найвідоміший приклад сьогодні – це Північна і Південна Корея. Раніше в Європі таким прикладом були Західна та Східна Німеччина, але між цими прикладами і ситуацією з Україною є важлива різниця.
But there is a difference. Uh, the difference is that uh, Western Germany at the same time was part of NATO.
Різниця полягає в тому, що Західна Німеччина водночас була частиною НАТО. Якщо просто заради гіпотетичної розмови уявити, що Путін каже «Я хочу Крим, Донбас і ті території, які ми оголосили нашими, але решті України дозволено приєднатися до НАТО», це одна історія, яка виглядає як спроба маніпуляції і часткової капітуляції, де Росія залишає за собою важливі стратегічні території, але дозволяє Україні частково здійснити свої геополітичні прагнення.
So if for the sake of conversation or discussion, let's say Putin would say, I would like to have Crimea, I would like to have Donbass, I would like to have those territories which we announce uh, have to belong to us, but the rest of Ukraine is allowed to join NATO.
Такий підхід, безумовно, не відповідає інтересам України і навряд чи може бути прийнятий як стабільне рішення для майбутнього, адже насправді план зовсім інший – залишити Україну без захисту.
Then I would believe that the plan is to leave Ukraine alone. But since the real demand from Ukraine is that Ukraine is demil- demil- <laughs> sorry, demobilizing the army and uh, at the same time promises not to join uh, NATO, then uh, we know that the real plan is uh, to invade uh, Ukraine again and to take the second part of Ukraine as soon as the opportunity presents itself.
Проте реальна вимога до України полягає в тому, щоб Україна не тільки демобілізувала свою армію, але й одночасно пообіцяла не вступати до НАТО, тому ми чітко розуміємо, що справжній план полягає не в мирному вирішенні конфлікту, а в тому, щоб після цього знову вторгнутися в Україну та захопити її другу частину, як тільки з'явиться така можливість. Це свідчить про те, що Росія не має наміру зупинятися і готова продовжувати агресію.
That, that's, that's what's wrong with the Russian offer to, to surrender territories uh, to, to Russia.
Ось чому пропозиція Росії про здачу територій є абсолютно неприйнятною і не може бути реальним шляхом до миру.
Uh, well, besides the fact that this is not uh, usually done by civilized, civilized states, and this was never happening after nineteen forty-five in Europe.
Крім того, цивілізовані держави не віддають частини своєї території агресору, адже це порушує основні принципи міжнародного права і територіальної цілісності, принаймні в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли була встановлена система міжнародних норм, що забороняють будь-яку агресію та анексії, такого не було і не може бути.
But, uh, but, but the main problem is that this is not a peace offer. This is again the offer uh, to, to take a, a break, to allow Russia to consolidate you know, forces and, and to, to invade Ukraine again.
Ось чому ця так звана мирна пропозиція з боку Росії не про мир. Це лише спроба взяти паузу, щоб дати Росії змогу консолідувати свої сили та знову вторгнутися в Україну.
Uh, because what Putin is demanding, that Ukraine would have no army and would not join any uh, political, uh,
Тому що те, що вимагає Путін, це щоб Україна не мала належної армії, яка могла б захищати свою територіальну цілісність, і щоб вона відмовилася від будь-яких спроб приєднатися до політичних альянсів, зокрема таких, як НАТО, що надають їй безпеку і підтримку міжнародних партнерів.
any political alliances uh, like NATO, right? So that, that's what's wrong. Uh,
So you, you, you could not, uh, you know, you could surrender territories, but this will not save uh, Ukrainian independence uh, the Putin's uh, plan.
Ось у чому проблема. Ви можете поступитися частиною територій, але це не гарантуватиме збереження української незалежності згідно з планом Путіна.
Uh, not at all.
Зовсім ні.
Not at all.
Зовсім ні.
What do you think Putin feels about these negotiations?
Як ви думаєте, яка позиція Путіна в цих переговорів?
Uh, does Russian dictator win or lose the diplomatic component now?
Чи виграє чи програє російський диктатор в дипломатичній складовій?
Well, I think at this point he lost, and I will tell you why, and I will tell you what I think he lost.
Я вважаю, що на цьому етапі він уже програв, і я поясню вам, чому саме так сталося, а також розповім детальніше, що конкретно він втратив у результаті своїх дій.
Uh, he was trying to uh, take Ukraine in nineteen fourteen, uh, sorry, in twenty fourteen, uh, through, uh,
Він намагався захопити Україну ще у дві тисячі чотирнадцятому році, перепрошую, так, саме у дві тисячі чотирнадцятому році, вдаючись до так званого аншлюсу, сценарію, відповідно до якого він планував анексувати українську територію, інсценувавши низку фальшивих, нелегітимних референдумів у різних регіонах країни та намагаючись подати їхні сфальсифіковані результати міжнародній спільноті так, ніби український народ щиро прагне приєднатися до Російської Федерації або об'єднатися з нею у єдину державу.
you know, through, through a kind of Anschluss, you know, that he, he would take Ukraine, conduct referendums in different parts of Ukraine, and would present to the world uh, the results as if Ukrainians would like to join Russian to be united with the Russian Federation.
Отже, вони окупували Крим, розв'язали збройний конфлікт на Донбасі, однак не змогли повністю реалізувати свій план і продовжити повномасштабне вторгнення на решту території України.
So this was the plan of two thousand fourteen, and it didn't. So they took Crimea, they started the war in Donbass, but, but they, they could not proceed with uh, invasion of Ukraine.
А причина, через яку вони не змогли продовжити своє вторгнення, полягає в тому, що це, безперечно, була серйозна стратегічна помилка – розпочати повномасштабну війну проти України, намагаючись просуватися з її східних територій.
And the reason why they couldn't proceed with the invasion of Ukraine, because of course this was a mistake to start the war against Ukraine, uh, you know, advancing from the east.
І це правда, що він дуже швидко забрав Крим, але це тому, що в Криму вже були російські війська згідно з давньою російсько-українською угодою.
And uh, it's true, he took Crimea very quickly, but that's because he had Russian troops in Crimea, according to the old Russian-Ukrainian uh, agreement.
Але він не зміг просунутися далі.
Uh, but uh, but he couldn't actually proceed uh, further.
І, ви знаєте, він почав зимовий наступ, але він триває дотепер, і Путін не може просуватися далі.
And, uh, you know, he started the winter part, but it continued until, I mean, it continues until now.
Отже, для того, щоб швидко захопити Україну, у дві тисячі двадцять другому році був розроблений план блискавичної війни, так званий Бліцкриг, який передбачав стрімке просування військ, зокрема їхнє попереднє перекидання на територію Білорусі з метою подальшого вторгнення в українську державу.
And Putin is not able to intervene. So in order to take Ukraine quickly, then there was a plan of twenty twenty-two to take Ukraine as blitzkrieg, right? Uh, moving troops to Belarus first, and then advancing from Belarus to, to Kiev.
А потім наступ із Білорусі на Київ. І коли це все розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, російське керівництво запевняло, що так звана спеціальна військова операція триватиме всього від трьох днів до максимум трьох тижнів, після чого, за їхнім задумом, Київ буде швидко захоплений, українська влада капітулює, і на цьому, мовляв, усе завершиться.
And when it started on twenty-fourth of September twenty-two, uh, you know, Russian government promised that the Malian operation would take from three, three days to three weeks, but then Kiev uh, would be taken, and this would be the end of the story. And indeed, Yanukovych, former uh, Ukrainian president, was moved to Minsk those days because he was expected to be in, in Kiev very, very soon.
Історія України як незалежної держави буде стерта. І справді, Янукович, колишній президент України, був перевезений до Мінська в ті дні, тому що його очікували в Києві дуже-дуже скоро.
And now this, this didn't
Але цього не сталося.
In twenty-five, uh, the, the idea was that since Putin was not able to, to take uh, Ukraine using the army, he would use Trump to force Ukraine to capitulate.
У дві тисячі двадцять п'ятому році сформувалася нова ідея, оскільки Путіну не вдалося захопити Україну військовим шляхом, використовуючи армію, він вирішив обрати іншу тактику – змусити Україну капітулювати шляхом тиску, шантажу, виснаження та політичних маніпуляцій як всередині країни, так і на міжнародній арені.
And, and this, this plan failed. I mean, we know now that it failed. Uh, Ukraine didn't capitulate.
І цей план провалився.
Europe refused to surrender and not to support Ukraine.
Тепер ми знаємо, що він провалився. Україна не капітулювала.
Uh, Trump is pretending now that something is still, uh, you know, negotiations are still continue, but, but that.
Європа відмовилася здаватися і підтримала Україну. Трамп зараз робить вигляд, що переговори ще тривають, але насправді вони закінчились.
So in this sense, uh, Putin, Putin lost.
В цьому сенсі Путін програв.
Uh, now the question is whether Europe would be able to,
Тепер питання в можливостях Європи. Отже, постає питання, чи вдасться достатньо швидко відновити потенціал, аби компенсувати втрату американської військової допомоги для України, і чи зможе Європа оперативно мобілізувати зусилля для створення власної повноцінної системи безпеки та оборони, адже тепер НАТО фактично більше не існує як ефективна структура, а Сполучені Штати вийшли з глобальної арени як активний учасник.
well, to, to rebuild itself quick enough uh, to, uh, to compensate Ukrainians with the loss of American weapons, and whether Europe would be uh, quick enough in building its own defense system, because uh, there's no NATO anymore and there is no United States anymore. So th- this is the issue.
Отже, ось у чому проблема.
But, but I think as long as Ukrainians are holding,
Але я переконаний, що поки українці героїчно тримаються і дають гідну відсіч, Путін застряг в Україні, і йому не вдасться просуватися далі на захід, до Європи.
uh, Putin is stuck in Ukraine and he will not be able to proceed into Europe. So he's, uh, Europe has more time to, to prepare itself.
Це дає Європі додатковий час для того, щоб укріпити свої оборонні позиції, мобілізувати ресурси та підготуватися до будь-яких можливих загроз у майбутньому.
And we see that Europe actually at this point understands the, the danger.
І ми спостерігаємо, що на цей момент Європа дійсно почала усвідомлювати серйозність та масштаб загрози, яка виходить від агресії, і вже не може ігнорувати небезпеку, що наближається.
I mean, we see Europeans uh, talking uh, a different language in relation to, to Russian aggression. Uh, we see that France is taking a completely different stand now, that it's forming a military budget of whatever, seven thousand eight hundred, I mean, sorry, seven hundred to eight hundred billion dollars.
Я маю на увазі, що ми бачимо, як європейці говорять іншою мовою стосовно російської агресії. Ми бачимо, що Франція зараз займає зовсім іншу позицію, тепер вона формує військовий бюджет в розмірі сім цілих вісім десятих трильйона доларів.
We see that Germany is changing laws in order, you know, to, to have five hundred billion euros to, to build infrastructure, which is actually to, to build defense um, organism in, in, in Germany to, to become equipped with, with you know, contemporary uh, military, uh, contemporary army.
Ми спостерігаємо, як Німеччина змінює свої законодавчі ініціативи, щоб мобілізувати п'ятсот мільярдів євро для будівництва сучасної інфраструктури, яка в основному націлена на створення потужної оборонної організації в країні. Це має на меті забезпечити Німеччину найсучаснішими військовими силами, здатними ефективно протистояти будь-яким загрозам.
Uh, so we, we see that everybody understands the danger and no one is going to surrender.
Тож ми бачимо, що всі розуміють небезпеку, і ніхто не збирається здаватися.
Uh, when you talk to Europeans, they, they are expecting Russian to, to invade if they have opportunity to invade.
Коли ви розмовляєте з європейцями, вони очікують, що Росія вторгнеться, якщо вона матиме таку можливість.
But in Order not to allow Russia to invade, uh, the, the easiest way and the, the cheapest way actually is to help Ukrainians.
Найлегший і найдешевший спосіб для Росії – це допомогти українцям. І я думаю, це станеться. Тому я не бачу жодної реальної можливості для досягнення миру в Україні в поточних умовах, однак це зовсім не означає, що Путін обов'язково виграє цю війну, адже його агресія може зустріти ще більший спротив і призвести до непередбачуваних наслідків.
And I think that's what's going to happen. So I do not see any possibility of peace in, in Ukraine. But uh, this doesn't really mean that Putin is uh, winning this war.
Він не виграє.
He is not. Uh, the speed which, with which he's proceeding in Ukraine now is very, very slow.
Швидкість, з якою він просувається в Україні зараз, дуже-дуже повільна.
I mean, it's true he's killing people, it's true he's trying to advance, maybe advancing, but again, the speed is very, very uh, slow.
Це правда, що він вбиває людей, це правда, що він намагається просуватися і, можливо, просувається, але знову ж таки, швидкість дуже повільна.
I, I do think, however, that in order to stop this war,
Я вважаю, однак, що для того, щоб реально зупинити цю війну, необхідно чітко та без зайвих вагань поставити собі важливе питання, що саме потрібно зробити, аби змусити Путіна припинити військові дії та обрати шлях до миру.
uh, you have to ask yourself a correct question. What should be done to force Putin to stop this war? And, and uh, I think that from military point of view, the, the approach should be different.
І я думаю, що з військової точки зору підхід має бути іншим.
Uh, for the last three and more years, actually now, uh, the way Europe and the United States, if we talk about Biden administration, the way they assisted Ukraine was to assist them so they would hold, but they would never win.
Протягом останніх трьох і більше років, насправді, підхід, який обрали Європа та Сполучені Штати, зокрема адміністрація Байдена, в наданні допомоги Україні, полягав у тому, щоб підтримувати країну, але при цьому не дозволяти їй досягти остаточної перемоги, утримуючи баланс, але не даючи можливості виграти. І я думаю, що це має змінитися.
And I think this has to be a change. I, I think this was the, a major mistake from, from day number one.
Я вважаю, що це була велика помилка з самого початку.
Uh, I think it's clear after three, more than three years, that this does not lead to, to the end of war, that Putin is not going to stop until he is stopped.
Думаю, що після більш ніж трьох років очевидно, що цей підхід не призведе до завершення війни, оскільки Путін не зупиниться самостійно і продовжуватиме свої агресивні дії, поки його не зупинять силою або іншими важливими діями з боку міжнародної спільноти.
So the question is again how to stop Putin.
Отже, питання знову ж таки, як зупинити Путіна?
And, and I think the only answer is, the only answer is that uh, you should give uh, Ukrainians contemporary weapons, including long-range uh, missiles, and you should allow them to strike uh, Russian territory if they feel that that's what they need to do.
І я переконаний, що єдина ефективна відповідь на цю ситуацію – це надати українцям сучасну високотехнологічну зброю, зокрема дальнобійні ракети, та дозволити їм завдавати ударів по російській території, якщо це стане необхідним для захисту їхньої країни та досягнення стратегічних цілей.
And they should be allowed, uh, and this is important, they should be allowed to strike Moscow, because in Russia, the only center which exists is Moscow.
І їм слід дозволити, і це важливо, їм слід дозволити завдавати ударів по Москві, тому що в Росії єдине місце, яке реально існує, це Москва.
Russia is a huge country, but this is a country of one city, and the city is Moscow.
Росія – велика країна, але це країна одного міста, і це місто – Москва.
And unless you strike Moscow, nothing is going to happen and nothing.
І поки ви не завдаєте удару по Москві, нічого не станеться і нічого не зміниться.